Вітаю всіх, давайте подивимося. Україна створить свою ядерну зброю. Україна створить свою ядерну зброю. Україна створить свою ядерну зброю. До цього ми йдемо хитро, приховано, за допомогою партнерів, багато розмов про це. <clears throat> Зміна ситуації. Зміна конкретна буде у нас тоді статусу і ситуації. Для нас це буде офігенно. Але треба вивчати питання детально, піднімати кваліфікацію людей в цьому питанні, щоб були кваліфіковані люди. А ну, Україна створить свою ядерну зброю. Україна створить свою ядерну зброю. Давайте дивитись. А тут ні. Ця колода каже ні, розчарування. Не дадуть. А дивіться, ця колода в мене відповідає за міжнародних партнерів, вони якби за колісниця, домовленості, фінансування, але зміни, трансформаційні зміни в плані того, що не буде результату від цього. Дивіться, чому різні колоди показують різну картинку? Тому що Україна самостійно може створити, для неї це буде перемога. Але їй потрібно залучати партнерів для цього. А партнери, при тому, що Україна не застосувала її проти Росії. Партнери будуть боятись. Домовитись про фінансування можна, можна, створювати це можна, але буде ситуація, коли буде занепокоєння, щоб не почалась реальна ядерна війна. А ви розумієте, що це? Іран, Ізраїль — це одне, а Росія, Україна — це трошки ближче. Ось так.